Не дивіться на Україну як на землю своїх батьків. Дивіться на неї як на землю своїх дітей. І тоді прийдуть зміни. Коли меншість заважає більшості, то з неї завжди роблять ідіотів. Навіть коли насправді все навпаки. Така природа людини. Народ буває добрим і чуйним. Натовп – ні. Натовп завжди байдужий і безжалісний. Не будьмо натовпом, будьмо народом. Казати «політикою мають займатись політики» – це те ж саме, що казати «народжувати дітей мають вагітні». Диявол у кожного свій, а Бог у всіх один. Коли в людини надто залізні нерви, є ризик, що вони можуть заіржавіти. Добре було б, якби музичні критики пішли в політику, там якраз модно робити нічого, от би і знайшли одне одного. Популізм – наш опіум. Політики солодко брешуть, люди приймають цю брехню з радістю, бо правда болісна, а популізм хоч на мить знімає біль. Зі свободою, як з жінкою, здається, що здобув перемогу, а насправді все тільки починається. Коли в людини немає нічого, що робить її справді щасливою, вона вибирає своїм віртуальним щастям гроші. Це часто робить нещасними мільйони. Світ загалом жорстокий. Переможців носять на руках, переможених забувають. У нас прийнято йти далі, переможених б'ють ногами. Жіночність – це не красиве плаття, макіяж чи туфлі на підборах. Жіночність – це стан душі. Західні діти часто мають дитяче серце і дорослу голову. Наші діти – доросле серце і дитячу голову.
Свобода – це вміння сказати «так» своїм мріям. Гідність – це вміння сказати «ні» своїм страхам. Занадто багато уваги в одну точку погіршує зір. Вчитель – це не той, хто допомагає тобі закінчити школу. Вчитель – це той, хто допомагає тобі почати власне життя. Єдиним чесним критерієм для перевірки правильності поглядів і смаків є час. І в науці, і в політиці, і в музиці. Голодомор був організований, щоб вживити нам ген страху і покірності. Найкраща пам'ять про загиблих – знищити цей ген у собі раз і назавжди. Я є такою людиною, якою я є, і роблю ті речі, які я хочу робити, або які я не можу не робити. Закони – прекрасно, але заповіді важливіше. Всі розмови про ментальність – це нісенітниця. У Південній та Північній Кореї різна ментальність? Ні. Правила різні. Відмінності між українцями та росіянами обумовлені не ментальністю, а особливостями устрою двох країн. Гіпертрофоване бажання стати суперінтелектуалом – ніщо інше, ніж страх. Страх розумної бездарності. Зброя – це не обов'язково пістолет. Стріляти можна всім – словом, справами, вчинками. Не шукайте філософії там, де її нема. Ми живемо тим, чим віримо. Одна з найбільших тайн природи – відносини між людьми. Це складніше, ніж квантова механіка. Мрійте так, наче вам жити 100 років. Живіть так, наче вам помріялося сьогодні.
Раніше народ ходив в церкву і мріяв про нагороду на тому світі, зараз дивиться ТВ і мріє про нагороду після виборів. Суть не змінюється. Музика здатна говорити там, де слова безсилі. Життя – це не про те, щоб знайти себе. Життя – це про те, щоб створити себе. Тільки в країні, яка в день пам'яті Голодомору показує розважальні програми, цей Голодомор і міг статися. Лише змінюючи світ навколо себе, ми можемо змінити своє життя. Щиро виконана народна музика моментально викликає мурашки на шкірі. Штучно виконана народна музика змушує захотіти закрити вуха. Велике життя починається з однієї маленької зміни. Індивідуальності не схильні збиватися в зграї, але їм цілком властивий колективізм. Важливо не тільки дивитися на сонце, але й бути його відбиттям. Хороша музика з першого разу, як правило, не бере, з другого обіймає, з третього не відпускає. Мрія – це не тільки мрія, це ще й праця над собою. Твоя віра – це і є твоя мотивація. Щоб досягти успіху, потрібно не тільки бачити мрію, а й відчувати її в собі. Люди, які вважають, що тварини не відчувають серцем, просто самі не знають, що це таке – відчувати. Навіть найміцніші стіни мають свої двері.
Для успішної нації ключовим є вміння грати вдовгу, терпіти труднощі, долати перешкоди, але не звертати зі свого шляху. Виграють саме так. Найкращий час посіяти дерево 20 років тому. Наступний найкращий час – зараз. Я ніколи не перестану писати про весну. Весна і в прямому, і в переносному значенні – це найкраще, що створив Бог. Життя подібне до малюнка, ти не можеш змінити його без зміни його контуру. Я люблю європейське кіно, американський блюз і російську класичну літературу, і я не хочу вибирати, я люблю Україну. Щоб знайти сенс у житті, іноді потрібно стати тим сенсом для інших. В музиці завжди знаходяться однодумці, які щиро розділяють спільні цінності. Це дає плоди. А що в політиці? Які цінності, такі плоди. Совість не потребує економічної чи політичної доцільності. Її не захистить жоден адвокат. Совість або є, або її немає.